Отже, готові? Тоді роз... Атака вірусів! Два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед! Атака вірусів! Вперед! Атака вірусів! Болдор! Арге! Сопрон! Ракс! Починаймо так! Болото.
Мене захоплює твоя хоробрість, хлопче, але вона тебе погубить, запевняю тебе. Якщо ти досі хочеш побачити свого батька і ту жінку-науковця, тоді...
Якщо я тобі потрібен, сам нападай!
Як скажеш. Але тут лише я віддаю накази. Що сталося, хлопче? Невже ти злякався?
Я маю божевільну ідею.
Бажаю успіху! Дарма ти це зробив! Тепер ти мій!
Мені потрібно дістатися до нього якнайближче і якнайшвидше перетворитися на Діамера.
Що за дитяча гра? Помри!
Ну ж бо, чудовисько, підходь ближче.
Тепер тобі кінець!
Зараження! Що тепер скажеш?
Чудовий костюм, але він тебе не врятує, мутанте! Приготуйся до темряви!
Чудово! Тепер я нічого не бачу. І як мені з ним боротися у повній темряві?
Я ж казав, що дарма ти зв'язався зі мною, мутанте!
Він мене душить! Я не можу! Не можу!
Облиш його!
Краще не втручайся, то пошкодуєш!
Випромінення!
Ілюмінейт!
Мої очі!
Хе. Молодці, командо! Так! Тепер Астор у повній темряві. Так, але краще врятуймо всіх інших, поки він не прийшов до тями.
Діамере! Ну ж бо, хлопче, скажи щось!
Професор мав рацію. Ми були ще заслабкими, щоб боротися з вірусами, але тепер немає чого нарікати.
Ні, ні, зі мною все гаразд. Я просто приліг відпочити. А той вірус добряче тебе потріпав. З тобою насправді все гаразд? Астор мене дуже здивував. Дякую вам усім за допомогу. Немає за що! Ми хоч трішки відпочили з тобою. Цей генерал Астор завдав нам клопоту. Так, так, він би з нами усіма впорався.
Добре, що ми хоч на якийсь час його вгамували. Але коли він прийде до тями, ми підготуємося до битви краще.
А тепер не гаймо часу і вирушаймо на пошуки професора, Ніли та Криптусу.
Але їх тут немає. Де ж вони можуть бути? Припускаю, що нам варто прямувати до болота, що за пагодою. Ну ж бо, хутчій перевіримо все. Фу, як тут смердить!
Ще пак, це майже рідний дім для наших вірусів.
Перевіримо цього покинутого корабля.
Дивно, що тут робить розбитий старезний корабель?
Може, це той острів духів, про який казав Сафала? Ти маєш на увазі Сафалині духи джунглів? А чому б і ні? У своєму житті ми тільки привидів не бачили.
Байдуже, цей старий човен – гарне місце для початку пошуків. Хіба що ви злякалися, хлопці?
Ти жартуєш? Прямуйте за мною. Сподіваюся, цей міст нас усіх витримає. Вас завжди тягнуло відвідувати фатальні місця.
Аго, ви це відчуваєте?
Так, наче щось під нами є. Я би краще зустрів привидів.
Давно не бачились! Хапайте їх! Негайно!
О, а день так гарно розпочинався.
Я перевірю, як почуваються на човні наші гості, а ви потурбуйтеся про мутантів!
Вмієте плавати, діточки?
А? О!
Приготуйтесь до
А?
О!
кульмінації дня!
А?
Астор прямує до корабля.
А? Отже, там він замкнув Нілу і професора.
Нам треба щось придумати.
Вже придумав. Зоброн і я подбаємо про цих двох жартівників.
Вирішили скупатися? Дарма!
Не погрожуй! Морфус Мортелло!
Нейтралізація!
Такими забавками ви нас не залякаєте, мутанти.
Може, краще відвідайте дно болота?
Но-но! Ви граєте проти правил!
Дякую, я сам винен. І дозвольте мені одразу вам відплатити. Скажи, бувай, Кромере. І без сліз, гаразд?
Ми не можемо дозволити їм пробратися на човен.
Без проблем.
Тримайтеся! Морфус Енерджі!
Вони намагаються нас затримати, щоб Астор міг втекти разом з Криптусом. А як же мій батько та Ніла? Прикрийте мене, я йду за ними.
Ти збожеволів? Діамере, ти впевнений? Ти усвідомлюєш, наскільки жахливою буде ця битва?
Ніхто не зупинить мене. Я повинен врятувати батька і Нілу. Тоді гаразд. Іди, за мить ми приєднаємось до тебе. Удачі тобі! Дякую. Вона мені не завадить. Ну ж бо, віруси! Час прокидатися! Ілюмінейт! Це їх трішки затримає. Біжи! Дякую. Так!
Так, а тепер покажемо їм справжнє пекло! Оксис!
Тобі коли-небудь казали, що ти прекрасна, коли нападаєш на вірусів?
Не мели дурниць, це їх надовго не втримає.
Йти через цю смердоту не так вже й легко. Недарма віруси вибрали це місце для притулку.
Ще пак, у них особливий нюх на такі місця.
У мене виникла підозра, вже досить довго тут тихо. Щось тут не те.
Підозрюю, ти маєш рацію. А ось і перший гість – Малер! Що ж, невдахо, подивимось, що ти таке.
Відпусти мене.
Я пасую!
Чудовий кидок! Так!
Лише два мутанти! А де Діамер?
Ми подумаємо про нього пізніше.
А спершу розберемося з цими двома!
Ну ж бо! Їдка кислота!
Я його фіксую. Візіонер!
Дарма ви ховаєтесь!
Де ж його джерело енергії? Щось бачиш?
Воно збоку. Потрібно його схопити.
Зрозумів. Бластер!
Молодчина, Голдоре.
Жалюгідні люди! Що ви зі мною зробили?
А, що відбувається, Аргес?
Здається, він деформується.
Він зараз вибухне!
Я вас знищу!
Так!
Ура!
Так!
Так! А тепер Егурекс!
Нам потрібно якомога швидше допомогти Діамеру. Вперед!
Уратекса вивели з ладу, а це вимагає надзвичайних заходів. Приготуйтесь відчути всю силу вірусної люті, нікчемні людиська!
Він став завбільшки з будинок.
Ви заплатите за те, що зробили з Уратексом!
Це забруднена вода.
Де ви сховались?
Тут, на горі, це пастка! Бластап!
Тепер відправимо його якнайдалі. Артіфекс!
Ексур має бути десь тут.
Гадаю, пора дізнатися, де саме. Морфус Рефрактор! Якщо він десь тут, я його неодмінно побачу. Він приблизно за метр від нас. Давай здивуємо його.
Із задоволенням! Ексуре! Стоунер!
Чудова робота, нікчеми!
Раксе, я гадаю, він твій.
Як скажеш, друже.
А ти ще той метальник.
Невже ти сумнівався? Хлопці, ми з вами! Чудова команда! Так!
Так!
Тепер, усунувши цих надокучливих вірусів, ми можемо негайно вирушати до Діамера. Нас чекає старий покинутий корабель. Вперед!
Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Три, два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор! Арге! Сопрон! Починаймо так!